Сьогодні Коростенською службою у справах сім'ї, дітей та молоді проводиться акція під гаслом «Не будь байдужим, допоможи переселенцям зі Сходу». Кожен коростенець, який заходить сьогодні до супермаркету «Вапак», може, придбаючи собі товари, придбати щось і для переселенців. Основні вимоги до харчових продуктів – вони не повинні швидко псуватися. Все решта гігієнічні засоби, туалетний папір, мило, пральний порошок також приймається. Такі акції проходитимуть біля кількох з великих супермаркетів Коростеня. Сьогодні ж, вісімнадцятого червня, збір продуктів розпочався рівно о дев'ятій годині ранку. Близько одинадцятої, тобто за неповних дві години, досить міський кошик на коліщатках був заповнений більш як наполовину. Крупи, макаронні вироби, рибні консерви, печиво, олія і багато іншого краму було придбано коростенцями, які прямо біля входу від волонтерів отримували листівки з написом «Не будь байдужим» і переліком товарів, що необхідні переселенцям. Як свідчать волонтерки, всі ставилися до прохання з розумінням.
І бувало, що самі люди підходили і питали, що це за акція, і самі хотіли допомогти. Бувало, що е, ну, ні, ми довго не могли, просто ми до них підходили, дава- поясняли все, і вони зрозуміли і допомагали.
А ніхто не казав, що от нащо ви тут стоїте, збираєте, кому це потрібно?
Ні, такого не було.
Тобто жодного, жодної людини, яка б не задоволена була цим, не, не знайшлося, ні?
Не знайшлося, ні.
За наступні півгодини ще з десяток городян несли свій внесок у добру справу. Запитую про аргументи і чи не жалко грошей. Чому поклали, чому придбали продукти якісь?
Ну, як чому? Співчуваємо. Ми всі українці, всі повинні одне одного любити. Любити, поважати.
Чому ви купили от, і за власні кошти не пожаліли?
Ну, я понім... Ну, що я буду жаліти, я розумію, жалко людей же ж, біда, горе. Так друг другу допомагати всі один одному. Не будемо допомагати, тоді не буде розуміння взагалі.
Ясно. У вас же пенсія невелика і вам не, не шкода.
Поділимося, поділимося, миленькая. Війна була, жизнь отдавали, не то, що отдавали, то ховали друг друга. Євреїв ховали, спасали.
Кажуть, е, молодь не дуже свідома, а от ви не жалко коштів.
Ні, так я вже ж, звісно, не жалко, ви що?
Який аргумент для того, щоб потратити власні кошти і придбати?
У мене теж є діти, і в мене є батьки.
А чому от ви не пожаліли власних коштів і придбали?
А что жалеть, надо Украину спасать.
Вам не жалко власних коштів?
Ні, не жалко.
Не жалко?
Не жалко. Чого ж мені жалко, як люди гибнуть, а? Я знаю, що таке війна.
Ну і чим ми можемо, поможемо. Якщо, наприклад, я і не знала, що стільки дітей тут в Коростені вже переселенців. Переберемо щось із одягу, чимось, може, так допоможемо, щось допоможемо придбати. Ну, чим зможемо, допоможемо, щоб всім було добре. Ми тільки за мир і за те, щоб у кожній сім'ї був достаток, злагода, порядок. І діти були щасливі і радісні.
Дехто з городян через брак часу дає гроші. Працівники Ц С М одразу до магазину. То скажіть, будь ласка, за які кошти придбані е, ці продукти?
Річ в тому, що людина проходила, ми запропонували взяти участь у акції, у людини не було часу, вона дала п'ятдесят гривень, і ми за ці кошти пішли, зразу купили продукти. Тому що ми гроші не збираємо, ми збираємо іменно продукти, які не скоро портящиеся, які ми зразу будемо давати цим сім'ям.
Взяли участь у акції працівники самого магазину «Вопак». Зібрали цілий кошик продуктів.
Працівники магазину за свої особисті кошти скинулися, щоб допомогти біженцям, тому що ми всі розуміємо, яке горе, як вони оказались в біді. Хочемо допомогти, чим можемо.
Та й їхні сусіди з магазину «Технолюкс» також зробили внесок. Дівчина, яка викладала придбані товари, зазначила, усі склалися. Частину продуктів завантажили в машину і до пункту збору, аби швидше доставити тим, для кого вони, власне, і збиралися. Та, як зазначають працівники Ц С М, це не перша спроба залучити допомогу від коростенців для переселенців.
На сьогоднішній день до нашого міста вже переїхало двадцять одна особа доросла і тридцять шість дітей. Всі ці переселенці приїхали до своїх знайомих, до далеких родичів, оселилися в них, проживають. Але як ми всі розуміємо, що ці люди приїхали, в чому були одягнуті, одягнуті, тому вони приїхали. Коштів, звичайно, в них немає. Продукти харчування, які от були там придбані, вони ж все рівно закінчуються. І от ці люди всі, які приїжджають до нашого міста, звертаються до управління праці і соціального захисту населення по вулиці Кірова, вісім, реєструються. Після чого вони звертаються до нашого Коростенського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, де можуть отримати гуманітарну допомогу одягом та продуктовими наборами. На сьогоднішній день наші продуктові набори вже закінчуються. І ми хочемо закликати всіх жителів нашого міста Коростеня не бути байдужими до долі цих переселенців. До нас на базі нашого Коростенського центру створений штаб прийому товарів для переселенців. Ви можете звертатися до нас, приносити як одяг, так і продукти харчування, які Можуть тривалий час зберігатися.
Слід зазначити, що містяни досить активно взялися допомагати людям, які змушені були кинути рідну домівку і вирушити шукати прихистку у далеких чи не дуже далеких родичів, у знайомих.
Ко мне приехали моя племянничка, приехала э, моя э, внучка восемь лет, и приехала еще маленькая восемь девять месяцев. Ее привез брат. Где-то привез э, брат в этот, он уехал туда, потому что там осталась жена. Вот. И они неделю были у меня. А потом м, нам э, говорят: а чего вы не идете э, прорегистрироваться там в этот, да куда, да что. Я не знала, ну, ввиду того, что в этот, куда же меня ведут ноги, в исполком. <laughs> И мы э, обратились э, к Дзыге м, Александру Алексеевичу, и э, он нас очень принял в этот, он тут же перезвонил э, в, в этот самый собес э, Игорю Владимировичу, сказал, что к вам сейчас придут переселенцы. Записали нас очень в этот. Племянчика вообще была в таком восторге. Говорит, у вас такие хорошие, добрые люди, кругом э, этот. Вот. И поэтому мы вот, вот таким образом, и сегодня нам позвонили, пригласили нас э, прийти сюда, потому что будет телевидение, рассказать. Хотела прийти племянница, но там девять месяцев ребеночку, она как раз уснула, малышка, и мы пришли вот с Катенькой.
Катюша, скажи, будь ласка, взагалі подобається тобі в Коростені?
Да, очень.
А що тобі так сподобалось? Ти вже подружок завела тут?
Ну, у меня тут троюродная сестра, у нее много друзей, но я познакомилась с одной
Угу.
подружкой ее.
А от зараз би ти хотіла би повернутися назад в, в, в Донецьк?
Не.
Чому?
Ну, тут стреляют, еще над домом самолеты гудят. Страшно.
Там справді стріляють? Ти чула постріли?
Ну, стреляют я не очень так слышала. Еще возле школы проезжал наш танк. И еще одной школы там блокпост стоит.
Ну, у всякому разі, гратися на, на дворі.
Ну, можно на дворе.
Угу.
Только если там танков не будет у нас в дворе, то можно гулять.
Активно відгукнулися на прохання про допомогу й міські аптеки, ліки першої необхідності і специфічні ліки, засоби гігієни, памперси, дитяче харчування – все це вивантажували у нас на очах. Як зазначила виконуюча обов'язки директора Ц С М Аліна Пашинська, список було складено на основі побажань переселенців. А директорка мережі аптек на моє запитання про вартість гуманітарного вантажу Зазначила, що є й ліки, які коштують і понад кілька сотень гривень, а є, що кілька десятків гривень. Та головне, що вони необхідні людям.
Наш хозяин является как бы э, властником многих магазинов. Вот, и он всегда занимался благотворительностью. Не только как бы нынешняя ситуация его трогает, а его он и на церкви, и мы являемся а, как бы спонсорами нашей э, баскетбольной команды. Вот. Тому это для нас э, как бы просто помощь э, в нынешней сложной ситуации, которые вот эти вот семьи попали. Это действительно очень тяжело и сложно. Просто бросить родной дом и приехать э, в чужой город и просить помощи.
От яка ваша громадянська позиція з приводу взагалі того, що коли просять допомоги, треба допомагати чи ні?
А, Ну, я своим примером хочу показать э, нашим э, гражданам, жителям нашего Коростеня, чтобы они не оставались равнодушными, чтобы они пришли и помогли. Так как самая маленькая их помощь, это будет являться большим вкладом в их, э, в будущее этих семей.
Свій вклад в спільну благородну справу зробила й ще одна аптека міста.
Мы, в принципе, всегда и всем помогаем. Кто бы ни обратился, но нет такого, мы никогда не отказывали никому. Но если нужно, тем более, что сегодня такое время. Как же не помогать? Если не мы, то кто будет другой? В том плане надо обязательно. Я считаю, что это, это должен делать каждый. Хотя бы пусть маленькая лепта, но она должна быть. На сегодняшний день люди бедствуют. Посмотреть, страшно смотреть по телевизору, что показывают. Лю- люди выезжают вот просто так, в никуда.
Мы это видим тут.
То я считаю, что мы каждый должен хоть каким-то образом, но им помочь.
Самі переселенці не на камеру кажуть, що швидше хочуть знайти роботу, а не отримувати допомогу. Дорослі дуже люди, якось незручно. Проте розуміють, це суттєва для них підтримка. І мріють, аби швидше можна було повернутися у рідні міста, у мирні міста. Та поки на сході тривають бойові дії, тим, хто знайшов прихисток в нашому місті, потрібна наша допомога. Попри те, що усі ми прагнемо жити довго, при доброму здоров'ї, щасливо і багато, на долю кожного покоління випадають часи випробувань на людяність, на доброту, на розуміння. Можливо, зараз саме такі часи.